Казка Муха Цокотуха. Вітаємо на каналі Всесвіт Казки. Дякуємо за ваші підписки, вподобайки та поширення. Муха, муха, цокотуха, золотиста чепуруха. Муха стежкою пішла і копійочку знайшла. Пішла муха на базар і купила самовар. Ви, сусідоньки, приходьте, я вас чаєм пригощу. Таргани поприбігали, всі по склянці випивали, а комашки по три чашки з молоком і пиріжком. Нині муха цокотуха іменинниця. От і козочки-сестрички привезли їй черевички із ясними передками, золотими застібками. Прилетіла потім тітонька бджола, мусі цокотусі меду принесла. Метеличку, серденько, дати вам малини? Може, вас розсердили наші іменини? Де не взявся тут старий павучок? Нашу муху упіймав він на гачок. Хоче бідну задавити, цокотуху погубити. Ой, любі гості, визволяйте, павука лихого зарубайте. Годувала я вас, частувала я вас, не покиньте ж мене в мій останній час. Та жуки, черв'яки налякалися, по шпарках, по кутках поховалися, тарганці під стільці, жовте сонечко під віконечко, а мурашки геть із хати. Ми не хочем воювати. І ніхто на злодюгу не кинеться. Помирай, пропадай, імениннице. Ну а коник-стрибунець, призавзятий молодець, скік-скік, скік-скік, і найперший утік. У куток під мосток і мовчок.
А павук підступає, гострі зуби у зв'язану муху встромляє, крутить їй павутинками крила, смокче кров із гарячого тіла. Муха криком кричить, надривається, а злодюга мовчить, посміхається. Раптом хутко мчить згори крихітний комарик, і в руці його горить малесенький ліхтарик. Де убивця? Де павук? Не боюсь павучих рук. Шаблю вихопив легку, швидко підлітає і злодюзі павуку голову стинає. Потім муху підхопив, до віконечка підвів. Я злодюгу зарубав, павучище покарав. І я хочу після бою одружитися з тобою. Тут комашки з тарганом загукали під столом. Слава, слава комарові, переможцеві! Прилетіли світлячки, засвітили їм свічки. Де ви, любі гості? Просимо до нас. Гей, жуки рогаті, цвіркуни вусаті, кличте музикантів, підем танцювать. Музиканти прилетіли, в барабани загриміли. Бом-бом-бом-бом. Скаче муха з комаром, а за ними жук, жук, чобітками грюк, грюк, тарганці із черевичками, мурашечки з хробачками, а жуки рогаті, мужики вусаті, шапками махають, з бабками стрибають. От знялася метушня, застрибала комашня. Вся галявина гуде, муха заміж іде. За хороброго, жвавого, молодого комара.
А мурашка швидка вибива гопака, каблуками пристукує і комашечкам погукує. Ви, подружечки, мої душечки, чепу-чепу-чепурушечки, за каблуки стукотять, підошовки риплять. Протанцює комашня до самісінького дня. Нині муха цокотуха іменинниця. Любі слухачі, а як ви вважаєте, як маленький комарик зміг перемогти великого павука? Сподіваємось, ви вже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили вподобайку. Дякуємо за вашу увагу!